Справи окремого провадження лежать мертвим вантажем. Таких в Івано-Франківському суді зараз близько тридцяти. Це справи про безвісно відсутніх, усиновлення, недієздатних чи примусово шпиталізованих. Люди скаржаться на бездіяльність суддів, останні звинувачують владу. Адже саме вона зобов'язана затвердити список народних засідателей, без яких розгляд таких справ неможливий. Однак вже четвертий місяць сесія міськради не спроможна цього зробити.
Правосуддя в цих категоріях справ практично зупинене. Тобто ці питання просто не вирішуються. Якщо люди, які захворіли на психію або хворіють психічною хворобою, виявляють ознаки таких розладів і є небезпечними для себе чи для оточуючих, ходять вулицями міст, то суд нічого з цим не може зробити. Ми просто позбавлені законної можливості розглядати ці справи. До чого це може призвести, важко сказати.
Діями мерії обурені і психіатричні лікарні, кажуть, на щастя, психічно хворі люди вулицями міста не ходять. Однак їх доводиться лікувати, порушуючи чинне законодавство. Через неповноправність суду психіатри в двадцять першому столітті змушені знову вдаватися до радянської системи примусової шпиталізації. Зараз в психіатричній лікарні номер три п'ятеро осіб чекають відновлення провадження їхніх справ.
Нас безпосередньо торкається. У нас на сьогоднішній день є вісімдесят з гачком жіночка має років, Франківськ, її, вона була врахувалася пропавшою, більше через місяць її знайшли, привезли до нас, ми її ідентифікували. Вона не має нікого рідних. <clears throat> І через соцзахист міста Івано-Франківська подані документи в міський суд про позбавлення її дієздатності і призначення опікуна. Вона давно могла би бути виписана, але рішення суду на позбавлення дієздатності призначення опікуна немає. І вона знаходиться в психіатричній лікарні, ну, не найкращу умову, все-таки, яке би, яке би там не було, що би там не робив, це психіатрія. І вісімдесятирічна жіночка чекає свого рішення суду, вона може його не дочекатися. Вона могла би спокійно жити в сім'ї, тим більше люди, які хочуть опікуватися нею, є.
Мер про проблеми суддів знає, називає причину такої ситуації і обіцяє вирішити питання на найближчій сесії.
Зі сторони міського голови чи виконавчого комітету жодних заперечень нема. Ми розуміємо, що це потрібно робити, але, на превеликий жаль, сталося так, що під час розгляду на сесії міської ради не хватило одного голосу. На наступну сесію, на чергову сесію міської ради це питання обов'язково буде внесено.
Ні суддям, ні психіатрам від такого пояснення не легше. Кажуть, подання про затвердження списку народних засідателей подавали завчасно, тому пропонують відповідним органам дати об'єктивну оцінку діям міської влади.